Друзі, всім доброго дня! Хочу запропонувати, можливо, хтось шукає для себе ось такий автомобіль. Це Ford Focus, 2013 рік, механічна коробка передач. Даний автомобіль приватної особи, тобто не з фірми. Перший власник, 240 оригінального пробігу. Ціна в Україні з всіма документами, включаючи сертифікат, для того, щоб ви могли поставити її на облік, коштувати буде 9200 доларів. Кого зацікавить даний автомобіль, мій номер телефону 097 606 25 99, звати мене Андрій. Плануємо завтра виїзд в Нідерланди і одразу можемо забрати ось цей чудовий автомобіль. Ще раз наголошую, це є Ford Focus, 2013 рік, 77 кВт, механічна коробка передач, 6-ступінчата. Ціна в Україні 9100 з всіма документами, які вам потрібно. Мій номер телефону 097 606 25 99. Будь-які автомобілі цікавлять, телефонуйте, будемо доставляти. Дякую.